Всім привіт! Сьогодні з вами Артем, і сьогодні я вам покажу, як зробити літачок. І ми починаємо. Нам спочатку треба буде зробити вот так. Оп. Вот так. Далі ми відкриваємо і робимо вот так. Оп. Оп. Всі зробили. Далі ми робимо вот так. Оп. Отак якось. Всі зробили. І це ми робимо тут. І у вас повинно вийти таке. Далі ми робимо вот так, на бок. Вот. І далі ми робимо криля. Оп, оп, оп. Вот так. І робимо таке на іншій стороні. І у вас повинно вийти таке. Розкриваємо, і в нас вийшов такий літак. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!